Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас. Вітаю вас. І, ну, для гарного настрою як, -о, як -о прелюдія для нашої сьогоднішньої бесіди. Як знаєте, згадався мені на такий анекдот зоопарковий, знаєте, як в тому анекдоті. До лева нарешті дійшло, що він не є цар звірів тоді, коли сторож навіть, його вже тиждень як не годував. От. І я вот хочу розпочати з сенсації світового рівня. Сенсація на весь світ. Президент наш почав щось здогадуватись. Раптом зненацька цар виявив, що підступні лукаві мерзопакосні бояри щось не всьому докладають. Не, не, не у всьому ставлять до відома, щось приховують, щось розумієте, там не, не, не все розказують і, і так далі. І так далі. От знаєте, це якщо без жартів, то це доволі таки дійсно дивовижна новина, тому що ну ось знову, як то кажуть, на арену виходить не те, що Тухлий. Він вже якийсь такий, знаєте, аж засмерділо тухлий концепт суто російський про так званого хорошого царя, який просто не в курсах поганих справ. Тому що навколо нього купа поганих, підступних, підлих і е, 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 злостивих бояр оточень. Знаєте, от, власне кажучи, вона в умовах знаєте, одноосібної влади. Вже коли ну, нема кому ставити ніякі палки в колеса, е, нема кому заважати, тому що воєнний стан зачистка повна. Ну, тобто вже і нема кому заважати, вже й палок немає, і, і нема що вставляти і куди. Ну, тому що дійсно в нас модель така похлеще путінської в частині такої ж, жорсткої царськоподібної вертикалі. Ну і навіть в таких умовах далі мені здається, от на цій, як то кажуть, кварталівській кухні готується. Оця ця старовинна, десятьма навіть, правителями перевірена оця страва, оця локшина. Не яку на вуха з е, затюканим підданим знову готуються втюхати, якраз про хорошого царя і поганого і погане оточення, і це розділення вже так. знаєте, якби готується думка розділити ну, відповідальність першої особи, яка взагалі то є і гарантом, і санкціонатором всього, що відбувається, тому що санкція на, на мародерство від першої особи. Гарантія безкарності від першої особи, натомість от готується така, то, ця, я кажу, така протухла взагалі оця вся от історія про, про хорошого царя, який щось трошки не в курсах, не все йому докладають, і, і, і поганих бояр, які у всьому мають свій інтерес. Ну, це насправді гідне подиву, тому що таке враження, що то, якби не перша особа наділяла. Своїх дружбанів по гримерці тими повноваженнями, які фактично дорівнюють його повноваження, і так якби та не перша особа ділилася владою, знаєте, як то перед різдвом ділиться вифлеємським огнем, знаєте, причащають там і далі по колу. Так, якби то не перша особа спихала свої прямі функціональні обов'язки на довірених осіб, які виступають вже навіть на міжнародному рівні від імені держави, від імені першої особи. Ну, якби начебто того всього не було, у нас далі, у нас далі ігрища про те, що хтось буде винен, хтось має бути винен, хтось тільки не одноосібний правити. От коли одноосібно правити, то є звичайно кому. Не тут номер один, як то кажуть, на весь світ майорить, пломенить. А от власне тепер, коли. Вже підходять такі питання до влади, від яких ну чесно кажучи, вже неможливо відкрутитися, бо це і від західних донорів підходить, і від внутрішнього суспільства. То тут, звичайно, вже стара гармошка, русська балалайка під назвою Хороший цар, плохиї баряри. Ну печально це все. Ну але поза тим, ну нехай кожен сам собі робить висновки з цього: куди це воно прийде. І чи, і чи воно пройде, знову ж таки, будемо дивитися вже згодом. Пане Остапе, дякую за таку інтригу, але, можливо, приклад наведете. Про що ви Які? маєте на увазі? Не, Які сигнали ну, того, от, що... Інформація йде від The Economist, чи від, якої, чи, чи від кого там. Я вже згубив лік, хто про це не написав і написав, про те, що, власне, ну. Перше джерело інформації саме про це, що от е, є такі здогадки, є така інформація про те, що власне на найвищому олімпі ось, не все докладають першій особі. Відповідно, ага. перша особа не щось здогадалася нарешті, от 5 років не пройшло. От, от знаєте, вже, вже і конституційний термін вийшов. І аж тепер прийшли до думки, що ну щось трохи якби занадто тепла ванна навколо щось. Може не все мені розказують. Ну ось така новина. Да. Та пане Остапе, ви своєму телеграм-каналі написали, що зараз змінюється термін саме слово президент. А треба вживати так. виконувач повноважень президента. Ну, це так, це треба теж на цьому якось акцентувати, це застановити, тому що дійсно дійсно у нас починаючи вже от, ем, з вівторка. У нас е, немає е, якби, слова президент, а є виконувач повноваження президента, тому що якраз вибігає конституційний термін, і вся країна починає роздерта між цими двома статтями конституції. Бо 103 третя каже про те, що 5 років термін, і все. а 108-ма каже, що президент може виконувати обов'язки до вступу повноваження новообраного президента. І, відповідно, ми от опинилися в такому підвислому. І насправді між цими двома статтями, які там роздирає суспільство, про протиріччя немає. Просто на час, коли є війна і воєнний стан виборів не буде, відповідно, новообраного президента немає. То доки не буде новообраного президента, його повноваження це не це не президент, це виконувач повноваження президента. Здійснює його повноваження чинний президент. Це, ну якось правники називають найбільш точний такий еквівалент з англійської мови acting president, тобто активний президент. Він, він просто активно діючий президент. Від того його повноваження і царський обсяг влади ніяк не міняється. Все залишається беззмінно, просто до вступу новообраного президента. Його повноваження в статусі виконувач повноваження президента є шостий президент, хоча його вже конституційний термін е, закінчився. І тут таке знаєте, цікаве теж питання, от наскільки це потриває. Тому що, знаєте, е, якщо нам е, влада пропонує формат вічної війни, ну, то значить за цим тянеться формат вічної влади. Якщо війна буде тривати ще 5 років. То виконувачем обов'язків президента буде теперішній 5 років, 10 років, 10 років, 20 років, 20 років. Якщо самі себе не захочуть через вибори, через якісь інші процедури переобрати або піти самі, ну то немає жодного взагалі це є правовий казус, немає жодного механізму, яким чином це змінити, і його і немає. Тому от ми в такій ситуації, коли, умовно кажучи, вічна війна дорівнює вічна влада. І які висновки з цього будуть робити собі люди, це вже їхня справа, проте воно якби по факту, якщо воно просто так от на голі поверхні, є ось така дійсність. Ми в неї зайшли. Ну і так, тому я би пропонував от з сьогоднішнього дня, взагалі коли всім своїм колегам. І журналістам і взагалі коментаторам та просто людям, коли говорять люди чи згадують цю посаду, то завжди титрувати і офіційно усно і письмово, письмовий і офіційну будь-як представляти Володимира Зеленського зараз як виконувач повноважень президента. Це буде коректно щодо його би, правового статусу, пане Остапе. Пригадуєте, як Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю так і якось сказав про те, що він буде президентом допоки йде війна. Ну так і це така тупикова досить фраза і тупикове формулювання. Бо воно за собою тяне вже дуже нездорові. Я все ніколи не, не ну, теж не вдаюся, бо не вважаються за взагалі навіть за необхідне. Але я не, я не здивований дуже такими нездоровими думками, тому що, грубо кажучи, тут вже виходить на порядок денний інтерес. Отже, якщо війна і факт війни є причиною, підставою перебування когось біля посади, і це єдина підстава перебувати на посаді поза своїм конституційним е, терміном. Ну то тоді і виникає питання інтересу. Отже, війна буде використовуватися і є, ну, вже це не є прото кровопролитна дійсність, з одного боку, вона так є, але з іншого боку, політично вона є і розцінюється суспільством як підстава перебувати на посаді безкінечно. І ну, це ж зовсім міняє акцент. Відповідно, це завжди буде породжувати дуже нездорове трактування. Воно ну, знаєте, воно воно просто на поверхні лежить, і це і, і, зрештою тут і є підстави так і припускати, враховуючи обсяги корупційних скандалів, де все ж таки через війну якби йде ще пункт наживи, і це показують всі антикорупційні розслідування. На це вказує навіть е, на е, наш колективний захід. Блінкен минулого тижня. Будучи у, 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 у Києві з двох коментарів, один був про корупцію. Ну це то, то, значить, вони теж це бачать. Тому тут така ситуація, знаєте, доволі вже навіть не те, що двозначна, вона ну ось така, яка є, мені здається, вона достатньо очевидна. Пане Остапа, перейдемо до гарячої такої новини. Буквально декілька годин тому з'явилася інформація. Така британський міністр оборони Гранд Шапс заявив, що Китай почав надавати Росії летальну зброю для застосування у війні проти України. Під час оборонної конференції у Лондоні Шапс повідомив, що інформацію про такі поставки отримали спецслужби Великої Британії та США. Таку цитату надає пише британська агенція PA Media. Так, я теж побачив. Я думаю, ця цитата міністра британського ще матиме продовження. Так, ну я я, я договорів про те, що я цитату самого британця не сказав. А я сказав те, що сайт написав. Ну, Але ну, цитата те, написали, так, все одно йде посилання на нього. Mm. Воно ще буде з уст політики теж обговорюватися. Але це знаєте, це те про що ми дуже добре пам'ятаємо минулого тижня. Ми обговорювали якраз в контексті зустрічі імператора китайського і російського. І, власне, ми якраз про це говорили. І от до чого це призведе? Якщо буде власне, оця що я прогнозував, така негласна вписка Китаю в довгу війну в частині ресурсних постачань. Ну то ну скажем, прямо тут взагалі не доводиться говорити ні про які, якісь перспективи. Вони є абсолютно дуже похмурі, тому що будь-яка оця, оця підпитка підживлення Китаєм, воно робить запас міцності нашого ворога. Ну, не те, що значним, а дуже значним. Звичайно, ми не знаємо ні обсягів. Це напевно британська розвідка знає. Якщо обмовився про це їхній чиновник, то значить вони знають про що говорить. Так будемо звичайно їхня справа. Але сам факт безумовно, ну він ще більше взагалі, якби одставить руба питання про те, що все ж таки треба трошки знімати окуляри. І дивитися дуже реально на розстановку сил, і розуміти, що в клуб російських от, е, таких, е, е, фасилітаторів, тих, хто допомагає і сприяє Росії, ну, входять е, гравці світового рівня. А це міняє розклади по, по дуже багатьох питаннях. І тут вже розрахунок, ну, якби оцінка ресурсної спроможності, і, і Захід має це теж розуміти. Ну, вже зовсім від цього відштовхується. Тому все абсолютно прогнозовано. Я, я власне про це й казав, що ця негласна описка Китаю вона буде, а якщо вона буде, вона взагалі переводить всю тему там довгої війни в ну просто ну, в якусь е, безпорадно безкінечну. І це ну, тут, тут треба вже повністю міняти. Підходи до всього цього. А ще, яка в нас ситуація на фронті? Ви також описали таке поняття, як санітарна зона. Я би хотів, щоб ви розповіли свою ну, і, думку. Я власне, якраз події на фронті найменше завжди коментую, бо я за це не стежу з професійної точки зору. Я не можу дати Ви про санітарну зону, так. але відповідно. відповідали. Якби те, що відбувається, і це навіть зрештою прозвучало від ворога в них який план? Ці всі. Е таке відкусування по кілометрах прикордонної смуги, зокрема по Харківщині, вони з того почалися. Зараз е навіть наша державна влада говорить про такі самі спроби, можливі івентуальні посушені. От все це вказує на те, що сама Росія описала як створення так званих санітарних зон. Вони розцінюють прикордонні смуги. Як санітарні зони, тобто сірі зони, знелюднені, зруйновані понівечені по, по під е, на, напролітним е, обстрілом і так далі. такий спосіб вони якби, відсувають кордон від себе, створюючи оцю таку зону сіру, е, аби уникнути оцього, що називається, кордону лице в лице. Росія створює. Таку собі сіру зону, як вони називають, санітарну, якраз між собою і Збройними силами України, і наскільки в глиб вони зможуть там покілометрово вгристися, от ту зону вони і зроблять так званою сірою зоною, де ніхто не буде жити, а яка буде гіпотетично такою собі, як це звикли політології називати зоною розмежування. Це не має відношення до кордонів, до маркування кордонів. Це просто фактична розмежувальна зона, яка якби розділяє дві протиборчі сторони. Ось такий план, і він ну вже навіть відкрито озвучений ворогом. І тут просто треба розуміти, що власне перетворення всієї прикордонної смуги по всьому російсько-українському кордоні якраз трактується Росією як. Таке в майбутньому створення цієї такої сірої зони, аби віддалити бодай на кільканадцять кілометрів, пряме лице в лице от, кордон України і Росії. От вони це озвучили. Тут вже не наша з вами компетенція прогнозувати, дивитися, чи воно їм вдасться, не вдасться. Просто ми, по факту, маємо це відзначити, що вони це роблять і мають намір це робити. Зрозуміло, наступна тема така комітет з розвідки так розвідки Палати представників США оприлюднив звернення групи конгресменів від обох партій до міністра оборони Ллойда Остіна з закликом дозволити Україні атакувати цілі на території Росії та розширити тренування українців на американських винищувачах. F-16. це джерело комітету з розвідки Палати представників США в виданні голосу. Таке написали. Чому ведуться такі довгі перемовини відносно можна, не можна? Тому що все зважується на вагах, тому що допоки існує якась така, для когось примарна, для когось не зовсім реально практична, взагалі, якби модель пошуку якогось компромісу. Зазвичай він буде зі знаком мінус, тому що з цієї історії, знаком плюс, ми вже не вийдемо. Ну, ми ж це розуміємо. Е, то воно буде отак не зважуватися, це буде анонсуватися, щоб ворог знав, що таке розглядається, а може тоді є спосіб на нього потиснути. Це є частиною трошки більших, е, більших процесів, але і прихованіших. Ми тут лише можемо знаєте, так висмикувати окремий фактаж і пробувати це зліпити. Не докупи, а взагалі тема дозволу використовувати західну зброю для ударів вже по суверенних територіях Росії, як вони це пишуть ну, в своїх звітах. Це давня тема, і вона, власне, рішення буде залежати від, я би так сказав, ступеню якби, критичності ситуації на фронті. Якщо буде все аж так зовсім зле. То ми, звичайно, можемо дочекатися і такого, такої санкції, і ну, надію, що вона якось це змінить, трошки переламає хід війни. Я би тут казав це дивитися в перспективі далі, бо воно все похідним є від самого плину війни. І воно, поки таке ще хідке, то доти ось і такі спроби є просто на рівні інформації. Кидають тему, дивляться, тестують реакцію ворога, реакцію різних суспільств, і, і зрештою пізніше і буде прийматися якийсь рішень. Угу. Верховна Рада підтримала законопроект номер одинадцять про удосконалення системи початкової загальноосвійськової підготовки, яку проводитимуть в освітніх закладах. За проголосували 297 парламентарів. Про це повідомили народні депутати Железняк та Грищук. Це тримісячний, а в мирний час п'ятимісячний вишкіл, який матимуть, матимуть пройти усі чоловіки віком від 18 до 24 років. Як гадаєте, в нас буде система схожа до Ізраїлю? Це тема повоєння і звичайно теперішні рішення. Вона вони продиктовані теперішнім станом. Якщо держава себе націлює на безкінечну війну, без якогось хоча б ну, спроб це припиняти, думати, як це припиняти, ну це одна справа. Але ну, це теж стосується напряму, якби більше знаєте, морально-психологічного клімату для суспільства, от, знаєте, як маячок на поті. Якщо умовно кажучи. Держава вважає всіх своїх громадян військовими. Ну, то значить, це треба прямо сказати всьому суспільству, що в нас буде народ військових в центрі Європи. І це, вибачте, на слові вже далі має бути слово за громадянином. Чи він це хоче, чи ні. Тому що в західних суспільствах ми про це часто говоримо: військовий це професія. На яку вчаться це ремесло, за яку отримують гроші. Це є те, ці функції, які високо оплачуються за рахунок професійності. Ну якщо ми йдемо шляхом зовсім іншим і просто ну, перетворюємо народ кожен другий військовик, ну, то це взагалі міняє взагалі візію майбутнього, тому що це тоді інша держава. Тоді Інше суспільство буде зовсім іншими взагалі патернами мислення, де чесно кажучи, питання вибору, питання свобод. Якщо не буде повернуто, то взагалі зникає сенс навіть про це теоретично говорити, тому що ну це ж е -е -е, виглядає доволі так. знаєте, Ну, якось ну, просто ультимативно з боку держави. Тому я думаю, це ще буде обговорюватися, це ще буде мати певні емоційні якісь коливання. Але сам підхід держави зараз, я все ж таки вважаю, ну, якби, е він є е таки, знаєте, одноруким. Тому що в таких справах треба працювати не лише двома руками, та ще й плюс головою. От мені здається, повного бачення в держави немає. Все, чим зараз керується держава, це є просто панічними, якимись істеричними спробами себе захистити будь-якою ціною, не, не вдаючись, як працює мотивація, чи потрібно працювати також і на мотивацію. Чи якщо ти кожному на голову вішаєш ярмо військове, то маєш другою рукою дати свободи. Соціальні стандарти, відчуття громадянської якої самоповаги, а не перетворити народ просто в підданих та шейна зірмом. Тому тут це багаторівнева дія. розумієте? тут одноруко не можна діяти, тому що має бути ще й мозги, тобто бачення хоча б на 10 років вперед, яке суспільство будуємо, в якому хочемо жити. Плюс ну все таки релевантно підходити ну, якби, до цього питання. бо Ну, знову ж таки, я ж кажу: не надаючи бонусом до оцього нововведення, ну, то воно ще не нововведення, це таки типу, як задум, та? Не, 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 не даючи бонусом всього, що робить громадянина вільним, воно взагалі не так виглядає. І тут, чесно кажучи, це питання вже далі до суспільства. Я думаю, ми передчасно ще про це говоримо. Бо це, я думаю, так буде ще дуже, дуже і дуже розтягнуто в час. Бачите, пане Остапа, я проаналізував коментарі під такою статтею, на ну, здається, на українській правді, і побачив, що от якраз ви говорите аналіз суспільства і думки суспільства. Пишуть, що це здебільшого 90%, можна так сказати, коментарів пишуть, що це треба було робити 30 років тому. Ну та власне, ну а що дара затикати людьми? Що? Що затикати людьми? Ну, тобто, я розум. Тобто, ну все одно є новітній тип громадянина 21-го сторіччя. Він нас є навіть попри те, все, що ми, начебто, не є членами НАТО, членами Євросоюзу, ми є ментально європейська нація, яка готова звичайно платити за свою безпеку, виховувати професійних людей, які. Ну будуть нести цей почесний обов'язок там захисту вітчизни, але й але і буде жити все суспільство паралельно, так як це є всій Європі, розумієте? Ну тобто, у нас такого підходу мені здається, це треба дискутувати на значно ширших рівнях. Воно в нас не дискутується, воно просто від держави примусово вкидується як якась така повинність без розуміння, що громадянин все одно залишиться то вільним. А в поняття свободи все одно входить поняття вибору. Якщо люди не будуть бачити от доцільності в такому підході, аби повністю мілітаризуватися і перетворити кожного, хто взагалі має дві ноги дві руки в, в активного військовика гіпотетично активного, ну то це ну скажімо так дуже така специфічна модель, якась навіть дуже супер унікальна. І прошу Ізраїль тут не, не порівнювати, тому що пропорції Ізраїля якогось із сектора газу смужка 30 кілометрів. Знаєте, прошу тут теж не, не розказувати, як то кажуть, в приклад, Бо це трошки інакші пропорції. Знаєте, у, нас, у нас зовсім інакший розклад сили. Ми якраз тут навпаки. Миє смужкою тридцять кілометрів порівняно з громістким ворогом, який там одну шосту континенту займає, та чи скільки ну тобто тут зовсім інакше? Все ж таки, я за розсудок і за прагматизм. Якщо поки що ознак прагматизму не дуже проглядається, є лише спроба отак, от вже вже заткнути проблему. Якось її, отак. От ну а як чи воно так дасть, має велику сумнів. До речі, відносно Ізраїлю, Ізраїль викликав послів трьох. Чи ще викликає інформація, так звучала послів трьох держав на виховну бесіду через визнання Палестини як держави. Це Іспанія, Ірландія і Норвегія оголосили сьогодні, що визнають палестинську державу. От так от. І колись так от доживемося. Знаєте, що ну я так жартую, звичайно, що колись знаєте, щось е, тут визнають. Но, е, не... Я би це взагалі не коментував при В'язті, бо це є близькосхідна історія. Там, там, от, там працює зовсім інша логіка і Західного світу, і, і, і Східного. І нам туди дивитися, знаєте, це так треба е, в дуже прискіпливі біноклі. Тому що нічого з того, що буде пробовуватися на Близькому Сході, навряд чи може спрацювати якраз в нас. Тому що в нас ну, дещо інша взагалі, ситуація, тому от нехай Ізраїль з тим собі розбирається. Я тут не, не чуюся в силі в якісь паралелі проводити. Дякую, будемо завершувати. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник, і своїм авторським етером суб'єктивно з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня, до побачення. Навзаєм, всього доброго.